За новими правилами випускники подаватимуть до дев'яти заяв на вступ не більше ніж із чотирьох спеціальностей. А безкоштовні місця тепер формуватимуть не лише за рахунок державного замовлення, а й за кошти місцевих та регіональних бюджетів, розповідає директор Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Олег Шаров. Збережеться самостійність університетів, вони встановлюватимуть перелік конкурсних предметів і коефіцієнти до них.
Були в цьому році певні, скажімо, рухи на те, щоб тут обмежити свободу університетів, але є принципова позиція Міністерства освіти і науки, автономія академічна університетів не повинна обмежуватися.
Забезпечення свободи для вишів – крок правильний, говорить голова Ради молодих учених Юрій Кращенко. Проте виникають і труднощі.
Навіщо це робиться? Для того, щоб кожна, кожний вищий навчальний заклад ніс відповідальність за свій диплом. Ми даємо вам свободу, але відповідайте за неї. Багато навчальних закладів, я би сказав, навіть більшість, ми не готові до тої автономії, яку дають.
Тепер при обчисленні конкурсного балу значення матимуть і нові коефіцієнти. Наприклад, майбутні педагоги та медики отримають додатково так званий першочерговий коефіцієнт, якщо погодяться відпрацьовувати за професією у сільських місцевостях. Також, за словами Олега Шарова, для підтримки вишів, що в невеликих містах, впровадили особливий коефіцієнт.
Запроваджений так званий регіональний коефіцієнт до конкурсного балу, який, наприклад, для вступників до київських вишів буде один нуль нуль, а до полтавських вишів один нуль два.
Юрій Кращенко говорить, така система обчислень не ускладнить вступ школярів.
Трошки складніше буде не для абітурієнта, а для приймальних комісій і адміністративного персоналу в тому, щоб врахувати поправки там медичні спеціальності, технічні, ті, які бракують, педагогічні.
Наступного року окремі категорії абітурієнтів зможуть скористатися спеціальними умовами вступу і долучитися до конкурсу не лише за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а й після співбесіди чи вступних іспитів. Загалом більшість нововведень – це удосконалення існуючої системи вступу.
Ми в п'ятнадцятому-шістнадцятому році забезпечили адресне розміщення державного замовлення, і це була найбільш принципова зміна. Тепер воно буде вдосконалюватись. І ми реалізували законодавство України стосовно державної цільової підтримки для тих громадян, які в тій чи іншій мірі постраждали від подій останніх років.
Нагадаємо, новий проект умов прийому до вищих навчальних закладів пройшов два тури відпрацювання. Обговорювала його робоча група за участі спілки ректорів та громадськості. Нові правила вступу зареєстрували у Мін'юсті двадцять третього листопада цього року. Лілія Пархоменко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.